Ви знаєте, коли я читаю Старий Заповіт, я себе часто ловлю на одному й тому самому питанні. От Бог робив для людей усілякі неймовірні речі. Він виводив їх із рабства, він робив так, що море розступалося, давав їжу з неба, воду зі скелі. А вони знову і знову повертались до якихось інших богів. І кожен раз хочеться сказати: люди, <laughs> ви нормальні взагалі? Ну ви ж бачили Бога, ви ж пережили чудеса. Як можна після цього вірити в Ваала, Молоха, ще у щось там? А потім озираєшся навкруги і розумієш, що ми робимо те саме. Піди до таролога, він тобі скаже, що буде завтра, що тобі робити. Ну, тобто механізм він той самий. Якісь ритуали на удачі, якісь чистки карми за п'ять хвилин, там, за, за, за там, одну якусь вичитку. Тобто людина отримує емоцію, ніби це відчуття сили, зміни стану і думає, що це світло. Але це не світло, це просто енергія без моралі. Бог завжди зі світлом, але і з мораллю. А ідол, він дає силу, але без моралі. Тому люди завжди тягнулись до ідолів. По-друге, ідоли давали те, що хотіло тіло. Усі ці древні культури будувались на тілесному, сексуальні ритуали, храмові проститутки, оргії заради родючості, різні алкогольні свята, емоційні якісь транси незрозумілі. Тобто люди не йшли туди через ідеологію, вони йшли туди через задоволення. А тепер скажи чесно, у нас сьогодні щось змінилось? Порносайти, сексуалізація скрізь, пластична індустрія для ідола вічної молодості. Ну і наступне – це те, що ідоли не вимагають змінювати характер. Це найважливіше. Бог просить вірності, чистоти, чесності, вміти прощати, дисципліни. А ідоли кажуть: роби, що хочеш, насолоджуйся, будь у потоці, сліди за бажанням. <laughs> Ну, тобто сьогодні те саме, подивись на модний духовний ринок. Що він пропонує? Культ життя у задоволенні, який просто з кожної праски. Але якщо кожен є Бог, то тоді починається конкуренція між богами. Це і є сучасні Ваали Ашера.